Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Привіт усім шанувальникам програми «Дорогі депутати Волинь». Сьогодні ми знову маємо що вам розказати про наших обранців.
Цього тижня нардепи від Волині були дуже активними, хто в парламенті, хто на окрузі, а хто і в соціальних мережах. Із всього масиву інформації хочемо акцентувати вашу увагу на такому. В одному із сіл на зустріч з народним депутатом поспішали навіть свині.
Я за цей і слідуючий тиждень з власних коштів, ви можете перевірити, закрию всі питання.
Я не винен, але гроші віддам. Степан Івахів про борги Ковельмолоко. Хто з волинських нардепів сумлінно відвідує сесії, а хто затятий прогульник. Цікаво? Дивіться далі. За останні 2 тижні волинські нардепи натворили проєктів законів. Було про що писати засобам масової інформації усіх рівнів.
Як їхня діяльність відобразилася на сторінках видань, розкажемо у рубриці «На слуху».
21 травня на своїй сторінці у мережі Facebook нардеп Ігор Гузь зазначив, що на його вимогу з списку суддів, яких парламент обирає на посаду судді безстроково, був виключений Володимир Фелікс, суддя Волинського окружного адміністративного суду. Це той суддя, який забороняв пікетувати Януковича у Луцьку і відміняв рішення районних рад під час Євромайдану, зазначив народний депутат. Під час чергової сесії Верховної Ради України Ігор Гузь виступив із вимогою заплатити зарплату волинським шахтарям.
На сьогоднішній день титульний лист на фінансування 10-ї шахти не підписаний. Тому що, на жаль, пані Яресько і пан Демчишин не запустили систему фінансування 10-ї шахти. Я дуже прошу міністра Яресько, міністра Демчишина дуже швидко, буквально сьогодні-завтра, бо знову нововолинські шахтарі вже завтра будуть перекривати дорогу у нас на Волині.
Водночас уже 22 травня на своїй Фейсбук-сторінці зазначив, тільки що говорив з міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним. Його інформація наступна. Сьогодні для фінансування добудови шахти номер 10 Нововолинська було виділено перших 25 мільйонів гривень. Нардеп Ігор Єремєєв – один із ініціаторів проєктів постанов щодо звільнення міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі та міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка. Причиною звільнення Квіташвілі, на думку ініціаторів, є те, що міністр не зробив жодного кроку на поліпшення роботи медичних закладів та вирішення проблеми зростання цін на медикаменти. Щодо Олексія Павленка, то нардепи нарікають на те, що бездіяльність посадовця призвела до відсутності державної підтримки сільськогосподарського виробництва. Особливо це стосується галузі тваринництва. 20 травня Єремєєв виступив із трибуни Верховної Ради із закликом до депутатів підтримати законопроект номер 2892.
Закон, який передбачає відкриття інформації про кінцевих бенефіціарів.
Такий закон декілька місяців тому прийняла Верховна Рада. 25 травня всі підприємці України повинні подати інформацію про кінцевих власників підприємств. Наша фракція зареєструвала закон 2892, в якому пропонується перенести термін з 25 травня на 1 січня 2015 року і дати можливість підприємцям вирішити цю проблему.
21 травня парламент підтримав цю законодавчу ініціативу. Степан Івахів разом з іншими нардепами подали на розгляд парламенту законопроекти номер 1684-1 та 1745. Перший законопроект зобов'язує Міністерство оборони України та його структурні підрозділи забезпечувати видачу особам довідок, що підтверджують їхню участь у антитерористичній операції протягом 7 робочих днів із моменту прийняття рішення про демобілізацію та або протягом 3 робочих днів з моменту звернення відповідних осіб. Другий законопроект передбачає грошову компенсацію бійцям АТО, які отримали поранення за самостійно придбані ліки, додаткове медичне обстеження та протезування. Жоден з цих законопроектів не був підтриманий Верховною Радою. Спікер Володимир Гройсман повернув провалені закони на доопрацювання. Нардеп Сергій Мартиняк на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що голосував за прийняття закону про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті. Ми мали раз і назавжди вирішити питання валютних позичальників. Прийняти Верховною Радою України рішення відправити законопроект на третє читання – це затягування часу, йдеться у дописі депутата.
Приїхав звітувати, а виборців цікавлять тільки гроші. Скільки, коли і на що їм дасть їх обранець.
Ба ні, питали також про те, чому забрав нафту у Коломойського, дорікали за війну з Росією. Кажуть, на заробітки їм тепер зась. Проблеми поліського села слухав Степан Івахів, і ми разом з ним. Програма «Дорогі депутати Волинь» мандрує Старовижівщиною. Природа тут неймовірна і багатющі природні ресурси, але люди, попри все, живуть бідно. У селі Любохини Старовижівського району, що на 21-му виборчому окрузі, усі поспішають на зустріч з депутатом Степаном Івахівим. Сьогодні до вас має приїхати хто?
Народний депутат Степан Петрович Івахів.
А він востаннє коли сюди заїжджав у ваше село?
Останнє він був в жовтні місяці. Найбільша проблема в нас – це добудова Любохинівської школи. У нас збудовано два поверхи. Треба завершити мурувати третій поверх і накрити. Саме глобальне питання. Може питання вирішити і на рівні Верховної Ради, все-таки Кабінету міністрів.
А може ви озвучили для нас, що ви хочете питати?
Ну що ж,
Помочі тих, хто має можливість, як то кажуть, власть, чим може, щоб допомогли нам в житті.
Що стосовно храму?
Ну, да, я як священник відносно храму.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для гостей завжди відкрита наша хата біла.
Дякую. Я до вас приїхав, як завжди, на виконання своїх прямих обов'язків. Народний депутат має приїжджати, зустрічатись, звітуватись, допомагати. І я трішки жартую, кажу, і люди повинні депутату час від часу мізки підправляти. Я не кусаюсь, кидаю книгу.
Сьогодні до нас прибув голова районної державної адміністрації. Він працює кілька днів, до вашого відома. Після цього, якщо будуть якісь запитання, будь ласка.
Привітайте, сміливіше, я ж не кусаюсь.
Я не хочу забирати слово в Степана Петровича, тому, будь ласка, Степан Петрович, продовжуйте. Ми раді вас вітати. А я сьогодні, власне, познайомитися із нашим народним депутатом.
Прошу у вас пробачення, а за яким візитом ви так приїхали сюди?
Відповідаю. Я народний депутат України, ви мене обрали. Обрали досить дружньо у вашому селі більшістю голосів. По закону народний депутат України і депутат сільської ради, і районної ради, і обласної, депутат будь-якого рівня має звітуватися перед своїми виборцями. Має проводити з ними зустрічі, має відповідати на їхні запитання і чути від них інформацію, яку потім втілювати в Верховній Раді. То я до вас приїхав на виконання своїх посадових обов'язків. Це з одної сторони, а з другої сторони я приїхав до вас в гості. Тому що я вже тут стільки раз приїжджаю, вже в кожному селі і на святі села був, і ковбасу їв, і чарку пив, тому я вже в першу чергу їду в гості.
Куска хліба за що заробити. Ну хто, ну, робота дай мені, дайте мені роботу.
Дивіться, воюють не тільки за це. Воюють за все. Воюють за батьківщину, воюють за майбутнє дітей. І кожен вибирає для себе свій шлях. Хтось їде в Росію на заробітки, хтось в Польщу, хтось в Білорусі, а хтось йде і воює. Не знайдете підтримки в мені, мене переконати не треба. І я вас переконати не буду. Кожен вибирає сам. Питань до цієї держави мільйон. 20 з лишнім років мільйон до неї питань. І ще буде до неї питань. І до влади буде питань. Тільки ми з вами, і ви, люди, являєтеся одною з гілко самої важливої гілки влади. Гілка влади, народ це теж гілка влади. І народ, якщо він активний народ, не тільки на революції, зробив революцію, а потім каже, ми вибрали оцих, помилилися, з нас просто ніякого, ми ідіоти, нас обманули. Народ має не тільки революцію робити, народ має кожен божий день, кожного чиновника на місці, ставити на місто і заставляти робити так, як він має робити. Тому по школі можна розмовляти тільки з обласним бюджетом, з депутатами обласної ради. Треба розмовляти з ними, щоб дали гроші на покриття. Тому що в київському бюджеті, я так називаю його, цих грошей отримати буде неможливо згідно прийнятих тих і інших законодавчих норм. Дозвольте вручити вашим діткам ще одну шкільну дошку сучасну. Ми домовилися, що поміняю всі. Крок за кроком міняємо. Мені доповіли, що вас вже заміряли 15 вікон в школі, так? 15 вікон заміряли. Дозвольте вручити вам такий символічний сертифікат директору школи. Вікна замірені, там найближчим часом дуже швидко їх поставлять. Користуйтесь, будь ласка. Я брав зобов'язання перед своїми виборцями, коли мене обирали ще перший раз.
Пробачте. О,
А можна я ще два слова докажу? Два слова докажу і все. І підійду.
і дай Боже вам здоров'ячко, що ви те приїхали.
І підійду. І вам дякую.
Спасибо велике.
І вам дякую за хороші слова.
Я тільки хочу спитати, чи ви те достроїте хоч за той рік школу.
Ми тільки що розмовляли. Можна я підійду? Бо мікрофон, бачите?
А, ну, говорите.
Попадете в камеру, дружина побачить і скаже, ай, ти.
А? А мене дружини нема, я холостяк.
А, <laughs> це особистий прийом чи не особистий?
Да.
Ну, бачите.
Ми хочемо запитати вас про ваші враження з цієї зустрічі.
Так що,
Як вам депутат, як ви там вже якусь там співпрацю домовились?
ну, ми ще з депутатом фактично не спілкувалися, ото тільки в вашій присутності пожали руки, познайомилися, домовилися, що ближчим часом він зустрінеться зі мною, і ми обговоримо ті проблеми, які сьогодні є в нашому районі.
Запитували в депутата, чи будуть якісь виділені кошти, а чи нас цікаво, чи задоволені ви відповіддю?
Мене прохання одне, прошу, я була на прийомі в голови обласної держадміністрації, обласної ради, щоб хоч її в цьому році накрити. Не
А до цього депутата, до Степана Івахіва, ви вже зверталися раніше?
Зверталися. Він сказав, що він коштів не розподіляє. Але ми просили його, щоб він посприяв там в комітетах, в бюджетних тих, щоб він таки допоміг нам. Не вистачає приміщень нас. Ми будемо вчитися знову до 8-9 вечора, а діти живуть на відстані 5, 6, 7 кілометрів по хуторах, і як їм добиратися додому.
У свого депутата мешканці села Любохини просили звернути увагу на формування тарифів на газ, пенсійну реформу, але найбільше просили грошей на добудову сільської школи та огорожі навколо сільського кладовища. Витратили всю енергію, час відпочити. Все таємне з часом стає загальновідомим. Нафтовий магнат Ігор Єремєєв просачкував усі засідання свого комітету.
А як же інші волинські нардепи? Факти говорять самі за себе. Паламентська математика далі.
На основі даних сайту Рада Опора UA.org журналісти програми «Дорогі депутати Волинь» проаналізували відвідуваність засідань Верховної Ради України та профільних комітетів волинськими нардепами. Відповідно до письмової реєстрації, найбільшим прогульником сесій став депутат-списочник з Народного фронту Юрій Савчук, який був присутній на 20 засіданнях, а відсутній на 32. Друге місце серед прогульників у Ігоря Єремеєва – 31 проти 21. Степан Івахів відвідав 67% засідань Верховної Ради України. Він був присутній на 35 сесійних засіданнях, а 17 пропустив. Сергій Мартиняк письмово зареєструвався на 41 сесійному засіданні, а був відсутній на 11. Ігор Лапін може похвалитися своєю дисциплінованістю. Він був присутній на 49 сесійних засіданнях, а відсутній тричі.
Найбільш зразкова відвідуваність у нардепа-мажоритарника Ігоря Гузя – 100%. Він не пропустив жодного парламентського засідання. Ситуація з відвідуваністю профільних комітетів теж невтішна. Ігор Єремєєв взагалі жодного разу не потішив своєю присутністю на засіданні комітету у справах ветеранів та інвалідів. Степан Івахів єдиний раз відвідав засідання комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Схожа ситуація у Сергія Мартиняка. Обранець один раз був присутній на засіданні комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Юрій Савчук взяв участь в 11 засіданнях з питань запобігання та протидії корупції та 10 разів був відсутній. Ігор Гузь 16 разів брав участь у засіданнях комітету у закордонних справах, 5 разів проігнорував. Лідером за відвідуваністю є Ігор Лапін. Народний обранець відвідав 15 засідань комітету з питань правової політики та правосуддя, а пропустив лише 2.
Програма «Дорогі депутати Волинь» дотримує слова. В попередньому випуску ми обіцяли, що з'ясуємо позицію Степана Івахіва щодо боргів ПАТ «Ковельмолоко» перед його виборцями.
І ми це зробили. Якщо коротко, то він не винен, а чужі борги віддасть з власної кишені. Хочете докладніше? Слухайте, що сказав народний депутат.
Я брав зобов'язання перед своїми виборцями, коли мене обирали ще перший раз, що я гарантую їм, що їхні гроші не пропадуть. І сьогодні я виконую це зобов'язання. Я за цей і слідуючий тиждень з власних коштів, ви можете перевірити, закрию всі питання. Що стосується продажу своєї частки. Якщо ви мене запитаєте буквально через півтора місяця, я скажу навіть кому куди продав. Якщо ви поцікавитеся, наскільки Івахів мав відношення до управління компанії «Галичини» чи «Ковель молоко», яке входить в компанію «Галичину», то вам скажуть, що Івахів Степан Петрович ні за всю історію цієї компанії «Галичини» не мав ні разу не приймав участі в будь-якому поточному управлінні цього підприємства.
Великі борги є не тільки по вашому округу, а по інших населених пунктах, які не входять до вашого округу. Чи, можливо, ви як депутат застосуєте якісь важелі впливу на недобросовісних підприємців?
Да, абсолютно. Дивіться, я спілкуюся сьогодні з не тільки людьми з нашої області. Якимось чином сталося, що люди з інших областей, я Рівненської області, Житомирської області, телефонують до мене по цьому питанню. З одної сторони, я буду діяти як народний депутат і залучати різні силові структури для зговорчивості. З другої сторони, я спілкуюся з власниками компанії «Галичина». Ми домовилися, на кінець тижня ми зустрінемося, І вони дадуть мені свої пропозиції по погашенню заборгованості. І знову ж таки може статися таке, так як я бачу по тону, що вони будуть звертатися з проханням, щоб знову компанія «Континіум» там дала якісь кошти, хоча б на свою область, і вони якось з часом їх віддадуть.
Селяни неодноразово говорили про те, що було б добре, щоб ви як депутат лобіювали Верховній Раді за якийсь законопроект, який би встановлював фіксовану та мінімальну ціну на заготовлену сільськогосподарську продукцію.
В минулому скликанні я працював в аграрному комітеті. І там був законопроект, автори, що з пам'яті, там наш земляк Смітюх, Деркач Андрій. Закон, точну назву так не скажу, захисту молока, молочних продуктів. Один з пунктів поправок, які ми, як депутати цього комітету, вносили, ми хотіли в цьому законі прописати мінімальні ціни. У нас була дискусія тільки біля питання, хто має регулювати на рівень області, тобто адміністрації, чи має регулювати уряд, тобто Міністерство сільського господарства. Ми звернулися з офіційним листом, депутати комітету, до уряду з роз'ясненням цієї ситуації, як би вони бачили краще. І отримали офіційний лист за підписом першого заступника Бісюка Івана, я зараз пам'ятаю, про те, що уряд не підтримує позицію регулювання цін, тому що це не відповідає ринковим умовам. І оскільки ми тоді йшли в Європу всі, да, всі декларували, що всі йдуть в Європу, це не буде відповідати вимогам європейського законодавства. І так це питання зависло. Я залюбки, з великим задоволенням, якщо ви дасте мені таке розпорядження, <laughs> зареєструю закон, поправки, зміни, в яких буде прописано регулювання цін. Мало того, сьогодні є вже в Верховній Раді закон, в якому передбачає мінімальні ціни. Ну, вийде Верховна Рада, винесуть Верховну Раду, я проголосую двома руками. Не сумнівайтесь. Я хотів би, щоб це питання хтось на себе взяв, якщо це можливо, з державних органів, врегулював і зняв цю вічну війну між виробниками і переробниками. Вона тягнеться 20 з лишнім років. У мене складається таке враження, що, знаєте, що Міністерство сільського господарства завжди вигідно показувати пальцем на когось. І пальцем завжди показують на переробників. Да? Завжди так вигідно їм. Бо якщо буде вже фіксована ціна, вони візьмуть на себе це зобов'язання, тоді вже виходить, вроді, хлопці, ви винуваті, міністри, що в нас знову ж таки мало за молоко платять, чи ціна не така, чи корови не народжуються і так далі.
Показували люди договори, там немає ніяких вихідних даних і потім нічого не доб'єшся від них.
Дивіться, що стосується посередників. Історично ринок молока склався, на превеликий жаль, так, що підприємчиві люди, тобто люди, які мають підприємницьку жилку, так, Там, з того чи іншого села, вони почали гуртувати біля себе тих людей, які вірять їм, що можна дати їм це молоко, і вони його продадуть на той завод, на який вони вважають правильно, саме вигідніше. Кожне підприємство зацікавлене, щоб таких посередників не було, бо це втрата ціни. І особисто я, якщо я дивлюсь, наприклад, на Дубнівському заводі, я кожен рік дивлюся, яка кількість посередників, чи вона зменшується, чи не зменшується. 2 роки назад 12% такого молока здавали посередники, то сьогодні там на рівні 4%. В один день це неможливо так закрити. Але крок за кроком виходить до того часу, що виплачуються компенсації цим посередникам, компенсації там в рахунку літра молока для того, щоб здавачі здавали напряму.
Про об'єднання територіальних громад, гроші для шахтарів і Євробачення писав у своїй стрічці у Фейсбук депутат від Народного фронту Ігор Гузь.
А його колега по політсилі Ігор Лапін ділився в соцмережах світлинами з АТО. Детальніше про віртуальне життя волинських народних обранців дивіться прямо зараз. В попередніх випусках програми «Дорогі депутати» ми вже аналізували різні способи зв'язку виборця зі своїм депутатом. Сьогодні звернемо увагу на активність депутатів у мережі Facebook. Першою проаналізуємо сторінку в Фейсбуці Сергія Мартиняка. Отож, ми бачимо одна з особливостей, що депутата не можна додати в друзі, але можна вподобати. І, власне, тут вже є 480 вподобань. Щодо наповнення цієї сторінки, ми бачимо, що депутат тут розміщує свої позиції щодо голосування, свої думки щодо тих чи інших законодавчих ініціатив. Ми бачимо тут досить багато посилань з його персонального сайту. І, що важливо, жодних якихось особистих дописів про ті чи інші події з життя нам тут немає. Перейдемо до інших депутатів. Сторінка Ігоря Єремєєва схожа на сторінку Сергія Мартиняка. Тут не можна теж додати в друзі, але можна вподобати. Таких вподобань депутата 2448. Щодо наповнення, знову ж таки, певні міркування щодо голосування. Також тут є окремі відео виступу депутата з Верховної Ради, ось якісь теж законодавчі ініціативи, яких своїх думок чи подій, які трапилися в житті депутата, теж тут не спостерігається. Глянемо тепер на сторінку нашого іншого депутата волинського, Степан Івахів. Так само його сторінка схожа до сторінки інших нардепів, можливо, це такий тренд групи «Воля народу», що дружити з ними не можна, але можна їх вподобати. Тут трошки менше, ніж Ігоря Єремєєва, а саме 1993 людини вподобали цю сторінку. Тут ще є цікавий допис: Степан Івахів вітає з днем народження Надію Савченко. Депутат Степан Івахів розміщає певні свої міркування не тільки на законодавчу тематику, от бачимо Він тут ще свої думки щодо війни часто опубліковує. Наступний у нас Ігор Лапін. Його сторінка більш таки цікавіша, тому що, крім законодавчих ініціатив, депутат ще пише і власне якісь міркування і перепощує інші дописи. Можна додати депутата в друзі. Серед останніх дописів, які тут є, дістало наш ГШ, очевидно, Генеральний штаб задовбав. Ну, власне, серед дописів бачимо багато, які стосуються теми війни. Ось. Ну, до речі, цікаво фото Ігоря Лапіна, який демонтує колесо. Не бухайте, пацани, ой, не бухайте. Це так, напевно, депутат веде профілактичні дії з військовими, які зловживають алкоголем. Наступний у нас Ігор Гузь. Його сторінка досить теж активною, його можна додати в друзі. Ну, власне, теж варто сказати, що депутат досить активно останнім часом цікавився виборами в Польщі. Ось допис на культурну тему. Зокрема, тут увагу приділив Ігор Гузь Євробаченню. Хто не скаче, той москаль, шведи, правда, скачуть від радості, а з ними разом і ми. Fuck Russia. Перемога. Це, власне, світлина на футбольну тематику. Отож, підсумовуючи, 5 волинських нардепів-мажоритарників мають свої сторінки в мережі Facebook. На жаль, списочник депутат Юрій Савчук не має своєї сторінки в цій соцмережі. Нардепи-фронтовики ведуть активну діяльність у мережі Facebook, поширюють міркування і якісь пости про свою законодавчу діяльність, а також про ті чи інші події, які трапляються в їхньому житті, не пов'язані з Верховною Радою. Також вони активно спілкуються з виборцями через соцмережі, бачимо багато коментарів, відповідні якісь є реакції теж депутатів, багато перепостів. Щодо депутатів групи «Воля народу», на відсотки 90 зміст їхніх фейсбук-сторінок стосується законодавчої діяльності і взагалі діяльності у Верховній Раді. Їхній зв'язок з виборцями тут є менш активніший, тому що менше лайків, менше коментарів до постів. Ну, але тим не менше добре, що ці сторінки є. Ну і загалом підсумовуючи, скажемо, що добре, що є і такий шлях у зв'язку з виборцями, ну, бо дійсно досить багато людей цим користується.
Дякуємо вам, дорогі депутати, що даєте нам наснагу працювати. Сподіваємося, ми теж сприяємо вашому депутатському тонусу.
Дивіться нашу програму, мотайте на вус та пам'ятайте про вибори. Гарного вам настрою та теплого літа!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.